Та дуже похоже. Згоден. Ну, бульбочки на мої більші. <laughs> Десь так. Ну нічого. Дасть Бог, все буде нормально. Саме головне, ніяких катаклізмів не було. Не було граду, урагана якогось. І саме головне, щоб не було війни, щоб ми могли це все зібрати. Та й жити спокійно. Чого я вам всім бажаю. Гарного врожая, мирного неба і спокійного життя і здоров'я. Гроші, як будете працювати, заробите. Бо часто люди там кажуть, он у нього Lexus, он у нього техніка. Ну, люди добрі. Ну, купив я машину, є в мене. Маю таку змогу. Гроші в кубишку не складаю. Заробив, купив трактор New Holland один, другий. Перед цим купував комбайни, працював. Працював по найму, зараз працюю по найму, надаю послуги. Ось продали соняшник, було трошки грошей, 50% заплатили за кінзу Інтерплант, 50% залишили на слідуючий рік, бо на рахунку там на податки, на зарплату залишили, якось проживемо. Ніяких фунгіцидів, інсектицидів, добрив, прикормок не купую, сію без добрив, без цього нічого. Дивіться, маю прекрасний результат. В принципі, на цьому економлю, тому дозволить не економити на собі. <laughs> Їздить на більш-менш нормальній машині. В Борисовича, да, теж Lexus, ну, на пару років, на 2-3 роки трошки старіший, це новіший. Да, подивився, поїздив на ньому, мені сподобалось, взяв <clears throat> цю машину. Да, доволі непогана машина, нічого не скажу, особливо по полях. Для такої роботи саме те, що треба. Ранок. З добрим ранком, якщо він добрий. Все затихло. Шахеди пролетіли. Тихо. Сонечко встає. І ми з вами їдемо працювати. Бачите, яке сонечко світить. Не забувайте нам вподобаєчку, підписуйтесь і дивіться наше відео. Це той войлок, що ти заказував?
Ага.
А це що? Це на радіатор, наверное.
Радіатор сам
І що тут ще в ящику? О, документи. І циліндрик. І ще щось є. Ось, диви. Ще одна штука.
4 штуки должно быть.
Не знаю, більш нема нічого. Все по оригіналу. Все оригінал. Документи давай. Так, а що це? Це може бути стартер на КАМАЗ. А ну розпечатай. Стартер і ще якась запчастина може бути, да? Ага, маса. А що, їх дві штуки? Чи?
Ага.
Угу. А ну стартер давай глянемо, що там нам передали. Та може так розпечатай просто он. Став сюди. Тоже якийсь Камком. Оригінал Капкон. Камкон. Як його, Ром, правильно читати?
Так, кудись.
І запечатаний, да? Це камазовський стартер такий маленький, почти як Жигульовський, да? Це редукторний. Ні, це маса.
А там тут.
Стартер, во. Я ж кажу, щось таке легеньке, маленьке, я думав, що стартер нам не прийшов.
Ні, ну це редукторний.
Там же ж, Ром, дивись, корпуса два беушних, два нових, но не оригінальних.
Я понял.
Беушні оригінальні. З подшипником.
Должно знімати?
Це СБУшний, я так розумію, правильно?
Ага.
Якщо ж тебе устроє, подивись подшипник, глянь. І щось я відправлю назад, ти ж поняв?
Я понял.
Якщо ж це оригінал все тебе устроє, він не вироботаний. Там може там і подшипник нормально.
Та ну провірю подшипник. Помию, подивлюсь.
Тепер треба розібратися з стартером і з масами, що ми і рахунок із ПДВ виставили і на новій пошті взяли з мене гроші. Не пойму чого. Так що такі у нас розпаковки. А ось стартер, бачите, скільки стоїть. І дві маси. Це ось дві маси, а це стартер. Обща сума 14 тисяч. Заїжджаємо на хвилинку буквально в моноліт.
Я на Жигулі, а він на Мерседесі. Я у Жашкові, а він живе в Одесі. Любиш ти його, тому що він красивий, а я в 20 год вже сивий. Поїхали! Ти мене приворожила, серце забрала. Що мені тепер робити, зовсім я не знаю. Закохався я по вуха, що це за діла? Я без тебе не живу, я просто помираю. Ой, я на Жигулі, а він на Мерседесі. Я у Жашкові, а він живе.
Добрий день. Ви продавець?
Добрий день. Який я вам продавець? Я директор. Продавець он каву до вас.
Галя, я уже все решила, я остаюсь тут жить. Тут така красота.
Я по-другому. А я
На пізній годинок.
Нам тут до роботи.
Да, такий один.
У вас день почався в
Не почекай.
Ближче покажу метал. Всі профтруби, уголки. Ось оці 45-та сталь, бачите, 75-та, 60-та, 50-та, 40-та. Вся, яка хочете, є, вон болванки більші є. До токаря, кому що потрібно, будь ласка, сітки, все є. І, до речі, ми завезли капролон. Є у нас від 20 до 100 кусочки капролона, зробити десь тулку. Все це є. Бачите, капролон. І гайки, болти любого розміру.
И этот,
Ой, отак не приїжджаєш на поле десь недільку. Ну, може, днів 10. А тут дивіться, що робиться. Йо-моє. Скільки бур'яну. А ти думаєш, що тут порядок. А тут далеко не порядок. Вже бур'янець. Ну, раніше б ми, може, можливо, б і не бризкали. Тому що, ну, бур'янець ще невеликий. Ну, бризкать вже пора, согласіться. Так, ну що в нас тут було? Була оранка, все на відео ви бачили. Був посів сої по сої. Думали сіяти соняшник, ну тут, бачите, споруди. І сіяти соняшник не можна. І ми вимушено посіяли сою. Да, бур'янець, звісно, знатний. До речі, я там проїжджав сою. Не став уже знімати, ну вона така жовтувата. А ця така чорна, темна стоїть. Ну це в першу чергу, тому що вона посіяна соя по сої. Немаловажний фактор. І густина, я думаю, бачите, ріденька. Посіяна вона 19-28. І, звісно, ні, бульбашкові бактерії сюди не вносили, але вони тут є. Зараз я рослинку вам вирву, покажу. Ну, давайте десь якусь вирвемо тут, яку нам не жалко, да? Дивіться, скільки бульбашкових бактерій. Тоже начитався, надивився Ютуба, всього. Раніше ми вносили хістик соя. Ну, а в цьому році я теж вже вирішив його не вносити, тому що, дивлюсь, люди робили експерименти і якоби вже ну, не потрібно їх вносити. Я таки прийняв рішення, що вносити їх вже немає сенсу. Саме головне, завжди це говорю, це боротьба з бур'яном. І от уже от вона соя, бачите, невеличка. В принципі, фон поля відповідав всім нашим полям. Просто є поля, яких на соя посіяна ще рідше. І не то, що вона там посіяна рідше, її там прорідив мороз, прорідив град, ливні <laughs> прорідили, ну, різні фактори.
які ми навіть і самі не розуміємо, чому от соя так рідко. До речі, в цьому відео обов'язково під'їдемо. Там чуть пізніший посів, і дощ зразу пройшов, і все, і соя ж та сама. Ну, зійшла вона рідкувато. Можливо, там ця ділянка нам підійшла в цьому році. Я знаю, що там був посіяний соняшник під Євролайтінг. Там часто задають питання, а впливає Євролайтінг на сою? Ну, я завжди відповідаю, я не сію соняшник під Євролайтінг. Тому відповісти на це питання не можу. Ну, те, що я бачу от на власному досвіді, що, напевно, впливає. Тому що, ну, що то рідкувато. Норма була така сама, сіялось тією самою сівалкою, з таким самим міждуряддям. Ну, зійшла вона рідкувато. Хоча і сроки посіва були ж вроді би оптимальні. Ця соя сіялась набагато раніше. От вам зараз дивлячись на поле і думаєш, от ми посіяли ранувато і думали, та ні, напевно, треба сроки здвигатися, напевно, ми рано посіяли. А дивлячись зараз, так уже і не рано. Той самий соняшник, є люди раніше посіяли, зараз такий пояс стоїть. І та сама соя, дивіться, який прекрасний розвиток. А є люди тільки посіяли, людей тільки сходи, і набагато менше. Ну, от стільки людей, стільки й думок, да? Як все це правильно зробити? Ну, добре, ще раз кажу, тут не було листових підкормок, не було і не планується. Ніяких ні фунгіцидів, ні інсектицидів теж не планується, ні планово, ніяк. Просто наша задача поборотися з бур'яном. Ну, поле подобається, і колір саме головне подобається, бульбочкові бактерії є. Ну, а бур'янець це нічого. З ним ми поборемося. Гляньте, яка краса. Цікаво, що це за рослина така синя. Рідко що вона сіє. А ну напишіть. Було б цікаво знати. Під'їжджаємо до цього поля. Сьогодні відео чисто буде про сою, про вплив ротаційки на нашу сою. Ось бачите, як ротаційка зробила, яке чорне, гарне, красиве поле. Ну, дуже воно рідке. За це поле йшла мова. Ну, ми зараз туди трошки далі проїдемо і подивимося. Даже для порівняння. Ось поле оброблене ротаційкою, ось сусіда поле. Тоже побризкане, бур'ян сохне, ну не оброблене ротаційкою. Бачите, вже такий фон в нього трошки інший. Ну, фон то фоном, ну ще ж треба і на тріщини дивитися.
Як ви бачите, на цьому полі тріщин ви напевно, що не знайдете. Ну, зараз сюди доїдемо, зайдемо, подивимося. Виходимо з машини. Сьогодні вітра нема. Про мікрофон, я думаю, писати не будете, да? Глянемо, що в сусіда. До речі, сусіда. Не знаю чому, ну, видать, не оригінальний раундап. Видать, брав якийсь аналог, тому що лободу не забрало. Угу. Да, лобода залишилась на полі, десь якусь меншу взяло. Явно, що це не оригінальний раундап Макс. Ну, хазяїн барин. Кожен знає, що кобилі робить. Ну, явно, що. Так, і заходимо на наше поле, де ми користуємося оригінальним раундапом Максом. Ну, дивіться, як так дивитися по рядочках. Соя красива, да? Якби питань до неї немає. Ну, гарно. А дивитися ось отак, то, ну, я вам скажу, дуже рідко. <laughs> Дивіться, ну рідко, що тут казати. Дуже рідко. Ну нічого. Це в нас в користуванні це поле перший рік. Тут був, як я вже говорив, соняшник під Євролайтінг. І побризканий був так неякісно, де більше, де менше, де й сон погорів, то, можливо, це і повпливало, тому що висів, я ще раз повторюю, висів був, як і на тому полі, на якому ми тільки що були. Но рослин на полі рідкіше. З чим це пов'язано, <laughs> чесно, не знаю. Ну, явно, що багато, ну, не знаю, не посходило, певно, що. Ну, роздовбати б, знайти якусь вам. Найду я чи не найду швиденько. Зернинку, чому вона не зійшла, да? І так глянеш нормально. А так, звісно, ріденько. Ну нічого, хто знає, яка ще далі буде погода. Соя гарно гілкується, тому, я думаю, врожай тут буде не менший. Сергій Олександровичем ми считали, десь 4,5-5 штучок на метрі тут залишилось. Ну, знаєте, я чого вважаю 5, тому що десь, можливо, 4,5, десь, може, 6, 5,5, ну, візьмемо в середньому 5. Це я вже считав перед цим, по-моєму, 173 тисячі. Даже якщо до збирання залишиться 150, то просадки по врожаю не буде. Я доволі часто дивився в Ютубі оці всі експерименти люди робили.
Сіяли там від 100 тисяч, та навіть від 50, 80, 100, 150, 200, там 300, 400, 500, то просадка від 200 до 400 йде самий стабільний врожай. Більше 400 йде вже в меншу сторону, там якщо більше вже 500, і вже якщо менше там 200, 150, то теж також просідає. Ну, це він просідає там на центр 2. Ну це ще одне. Якщо навіть ми не доберемо, а може ми і візьмемо і більше, ну ми ж займаємося посівною соєю. Цю сою я предлагаю вам на посів, тому оця рідка соя дасть крупнішу зернину і буде більш якісний насінневий матеріал, цьому теж є свій плюс. Правильно? Правильно. А ви, до речі, напишіть. Ну, я думаю, насінневий буде добрий. Хороша, крупна соя і відбереться хорошо. Ну і ротаційка, як ви бачите, ні тріщин, нічого. Красота, ротаційка свою роботу зробила. Ну, так що я надіюсь, все буде добре. Зараз ще тут поряд проїдемося на одне поле. А це дивлюсь на поле сусіда. Так що думаю, що треба або користуватися оригінальним, або додати норму. Тому що трошки лободу не добира. Хоча лобода була не в великій фазі і бризкаючи 1,2 літра, ми Roundup Max легко справляється. Якщо взяти каністру Макса там в районі 7 тисяч і якийсь не оригінал там 4-5, ну його як мінімум треба вносити 2-3, то економії опять же, десь сотий раз повторюю, там нема ніякої. І бачив одне відео, до речі, в Ютубі за Roundup Max. Roundup Max не працює. <laughs> Чоловік купив якусь бадягу. <laughs> Ой, кіно. <laughs> І показує. Ну, ви ж якщо купили в інтернеті якусь бадягу, так ви кажіть, я купив бадягу. Ну при чому тут Roundup Max до вашої бадяги? То, що там написано Roundup Max на каністрі, це ще нічого не означає. От люди добрі, ну напишіть, ну от підскажіть, ну якщо на заборі написано одне слово, це ж не означає, що <laughs> не можна покористуватися, правильно? Я в шокі від людей. І хає той Макс, от я там, в мене він не спрацював. Так, ну, звичайно, він не спрацює, ну тому що, ну, ви зрозумієте, якщо ви берете в інтернеті, не пойми в кого, то явно це підробка і працювати вона не може. Це ж понятно, треба брати в офіціалів, там, в Ерідона, в Агроресурса, там, Політехніки, там, ну, скільки там різних фірм, які цим займаються. Навіть часто дивлюсь канал Гровекс, хоча б там замовили. Ну, я ніколи, ну, якби не брав, не користувався їхніми послугами. Ну, думаю ж, раз знімають люди, показують на весь світ, то підробкою торгувати це точно не будуть.
Це на цьому полі ми вже були. Це Кернел посіяв сою. До речі, думав, що вони сіють соняшник. Ні. Бо сівалки були на 70, а вони сіяли сою. Проходила одна на 70 і друга на 35 всівала. Ну, де в них добре вийшло, де не дуже. Ну, густувато. Зараз тут не бачу, щоб вам показати. Десь за 20 штучок. Не знаю. Мені вроді би як густо. Густо, густо. Ну ось, не знаю. Тут воно ще, бачите, не посходило. Ну а ось, бачите, як вона зійшла. Ну дуже густо. Якщо взяти раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Ну тут должно точно бути 7, 8, 9, 10. То якщо взяти на цей метр, то за 20 штук точно буде. Так, і ось сойка наша. Зверніть увагу, та сама ж норма, та сама сівалочка. Тільки тут як ось вийшло, да? Тут ми пройшли гербіцидиком, пройшли ротаційною бороною. Ну, що тут ще можна сказати? А ви не скажіть, ви просто напишіть. Чистенько, ні тріщин, нічого нема ж, ви бачите на землі. Пухкенько. Ну, ось я підійду. Ось, бачите, рукою зроблю. Воно ще такий невеличкий у нас дощик пройшов. Невеличкий, маленький, бачите, трошки прибив. І соя, і колір гарний, і все в неї добре. І підійдемо ось на поле сусідське. Скати, чого він лазить по сусідським полям? Та нічого, ходимо, дивимося. Можливо, навіть і моя соя посіяна, бо це Саньок у мене брав сімена. Ну, він там два сорта сіє. До речі, тріщин немає. Дуже вона в нього рідко отам он зійшла, бачите, солончак, напевно, що. Ріденько. Ну, я думаю, нічого, нормально. Якщо моя соя, вона розкуститься, буде все нормально. Ну, ротаційкою би пройтись не мішало, да? Зовсім би друге діло було. Вона б ожила. І, до речі, напевно, що моя, бачите, який колір темний. Похожий. Все-таки, напевно, колір більше залежить ще й від сорта сої, напевно. А ну напишіть. Похожий, да, колір? Ну, я думаю, що воно десь так і є. Люди їдуть десь на город працювати або на сіно. Ну а що, ще раз вам мирного неба, здоров'я, бережіть себе. Дякую, що разом зі мною побули, подивились, поїздили по полях. Не забувайте вподобайку, підписуйтесь. Все буде добре, все буде Україна. До нових відео, до нових зустрічей.
Рідна мова солов'їна, ти одна така єдина, і пишаюсь, і молюсь за тебе я.
Неповторний рідний краю, я тебе благословляю, Україно, матінко моя. Рідна мова солов'їна, ти одна така єдина, і пишаюсь, і молюсь за тебе я. Неповторний рідний краю, я тебе благословляю, Україно, матінко моя. Рідна мова солов'їна, ти одна така єдина, і пишаюсь, і молюсь за тебе я. Неповторний рідний краю, я тебе благословляю, Україно, матінко моя. Україно, матінко моя. Україно, матінко моя. Нашої чудової України. Ми виступали раніше скрізь і будемо виступати у вас, якщо ви нас запросите. Щиро вам дякуємо. Приїдемо обов'язково.
Дякуємо вам, до нових зустрічей!
Щиро дякуємо, друзі. Дякуємо.